Авангард здобуває нові висоти. Вихованці Хмельницького боксерського клубу здобули чергову перемогу на міжнародних змаганнях. З 20 країн українці спромоглися стати першими у вільнюсі на чемпіонаті Європи. Троє із семи боксерів у складі української змірної хмельничани. В складі збірної України до міжнародного турніру готувався Сергій Чайка. На змаганнях у ваговій категорії 69 кілограмів. Юнак здолав чотирьох суперників, оскільки турнір належить до найвищого класу серії, а легких суперників не було. Запевняє Сергій. Пощастило лише у фіналі. Ну я провів чотири поєдинка. Перший бій боксірував з представником Австрії, другий бій боксірував з представником Литви. Третій бій я буксирував з представником Фінляндії і четвертий бій у фіналі якби, виграв технічним нокаутом в представника Польщі. В'ячеслав Гаврилюк цьогоріч успішно дебютував у складі національної збірної. Завдяки своїм перемогам на рингу юнак став першим номером з десяти претендентів у своїй ваговій категорії. Втім, на змаганнях В'ячеславу не вдалося стати першим. Вигравши три поєдинки, Гаврилюк у фіналі поступився з мінімальним рахунком австрійцю. Виступив нормально друге місце. Чуть не вистачило у фіналі до перемоги. Перших два раунди виграв третій, трішки бій здав. Так вийшло напередодні з українських змагань повернувся ще один вихованець авангарду Аркадій Карцан. У рівному боксер завоював не лише золоту медаль, а й квиток на чемпіонат Європи. Завдяки цій перемозі у фінальному бої я мені надається право поїхати на чемпіонат Європи, який буде проводитися місцем. Окрім цього, на турнірі обирали склад молодіжної збірної на чемпіонат світу. На думку тренера Анатолія Чумакова, з усіма поставленими цілями вони впорались. Перша наша ціль була виявити сильнішого боксера, який у нас є в нашій команді, на якого ми розчищували, це Аркадій Карсен. А остальные ребята, которые как бы на год младше и которые меньше выступают, и менее они подготовлены, они е е поехали на эти соревнования поучаствовать в этом турнире. Боксерська кузня Авангард продовжує успішно кувати спортивну еліту краю. А от тільки умов для наших чемпіонів у спортивному закладі немає. Спортсмени змушені готуватись у тісному залі, де окрім них тренується ще кілька десятків боксерів. Якби ж умови тут були кращі, то і результати на змаганнях могли б бути і вищими.